Якщо вам цікаво, що таке закрита коуч-група Sense Makers, і ви думаєте про те, чи долучатися, чи не долучатися, наприклад, наступного сезону грудень-січень, то ці цифри і ця інформація саме для вас. Якщо ні, ну, до зустрічі наступного разу. Якщо вам цікаво подивитися на мене, давно не бачилися, як у вас справи, до речі, і також дізнатися про те, чим я займаюся зараз, що мені зараз цікаво, то я вам розкажу зараз про те, що це, для чого, як ми будемо працювати, в якому форматі, хто там буде, які теми будемо піднімати, і взагалі запрошую до розмови, давайте спілкуватися про це. Хочу розказати це на прикладі цієї розмови, яка відбувалася у мене сьогодні. Це, давайте назвімо цю людину Сергієм. І Сергій каже, що в нього є зараз дві задачі, які він вирішує. Це зрозуміти, як планувати, як стратегічно своє життя. Наприклад, де жити, що робити, з ким жити. А так і тактично. Як просто спланувати свій час, коли все летить, все змінюється, для того, щоб, і це друге питання його, приймати рішення, які будуть більш ефективні, більш результативні. Тому що маю сказати, що Сергій дуже розумна людина. Проте, там можна продовжити системно, логічно. От те, що я дізнався за 15 хвилин нашої розмови, я вражений. Я можу вчитися у цієї людини, а не вона у мене. Проте, під час ковіду, під час повномасштабного вторгнення були такі моменти, коли Сергій відчуває, що всі його інструменти з планування, прогнозування не працюють. Тому що він взагалі не побачив ці проблеми, які несе ковід, яке, можливо, принесе, вже принесло і ще принесе повномасштабне вторгнення. І це також відбувається не лише там, де в нас прилетають чорні лебеді. В його особистому житті також є моменти, де щось не збігається, чомусь ці мрії і те, як він відчував, що це має бути, і те, що відбувається зараз, там є також певні напруження, він також хоче це вирішити для себе. Тож, ви знаєте, зараз такий час, мені здається, що це бентежить не лише його. Мені це цікаво також. І я запрошую якраз вас в закриту групу для того, щоб ми поспілкувалися про те, а як же приймати рішення і як планувати. І це буде не лише про мене, де я ділюся якоюсь експертизою, тому що, знаєте так, моє переконання, ніхто не знає, як в наших умовах це робити на 100%, щоб у вас щось злетіло і були результати. Проте ми можемо створювати гіпотези і ми можемо ділитися своїм досвідом. Десь я вас можу вести, десь може вести група, десь ви можете вести. І це найкраще, що може ставатися. Давайте подивимося на ці цифри, які тут є. Що таке $1000? $1000 – це, якщо ви, наприклад, ви звертаєтеся до мене і кажете: <clears throat> Ігоре, мені треба пропрацювати цю тему, напевно, за одну ми не встигнемо, годину зустріч це зробити, давай вже там так, попрацюємо щільно місяць з тобою, там, умовно, 4 зустрічі, умовно, місяць, умовно, $1000. Окей. Знаєте, що у Сергія зараз? Зараз у Сергія через всі ці моменти, коли план і реальність не збіглись, не дуже гарна фінансова ситуація. І це не означає, що він не може сплачувати, але це не означає, що він може сплачувати $1000. Тоді, коли він не знає, що він отримає. Якщо він готовий сплачувати $1000, тому що він знає, що буде точний результат, звичайно, він знайде ці гроші. Звичайно. Що Сергій за людина, можливо, це також для вас цікаво. Це людина, яка спостерігає за мною, за моєю роботою у Фейсбуці і на Patreon. І те, що він відчуває, що я хочу дізнатися більше, я хочу поспілкуватися, я хочу спробувати це. Тому що я намагався йому пояснити так само, як і іншим клієнтам, і кажу і вам також. Ви не зможете дізнатися і відчути результати, поки ви не зробите тест-драйв. І ця група закрита, яка у нас буде відбуватися, це просто тест-драйв. Ви сплачуєте гроші, а ви сплачуєте гроші такі, які точно відповідають цій цінності. І що це означає? Що за $50? $50 коштує рівень підписки на моєму блозі Patreon, який має назву «Роби». І це саме якраз для тих людей я створив закриту групу в Телеграмі. І ми будемо зустрічатися щовівторка, починаючи з 19 грудня, щовівторка у один і той самий час. І, напевно, знаєте, я до кінця не розумію, як буде відбуватися формат, тому що це частково це MVP зараз відбувається. Частково я хочу створювати формат під тих людей і під ті запити, які будуть. Точно, я думаю, що, я так думаю, що перший раз ми можемо розпочати з формату, я називаю це демо, демонстрація, коли я працюю один на один з кимось, всі решта спостерігають, всі решта, це, я думаю, що у нас група буде до 10 людей. І потім питання від учасників, які спостерігали, потім коментарі. Іноді саме питання від них і коментарі від них бувають найкорисніші. І далі це може бути, наприклад, якщо ми побачимо, що болить майже у всіх якась певна тема чи питання, ми можемо взяти це як тему брейншторму чи якоїсь нашої там майстермайнду чи іншої формати, коли кожен приходить, готується і прокачує, вкладує, інвестує в групу, але також група отримує ці ідеї, і це можна зробити просто швидше, прокачатися разом в цій темі. Це певна така на рівних робота, peer-to-peer, як кажуть, і важливо тут от що. Часто ключові моменти і процеси відбуваються не на зустрічах, а між ними. Тому що є закрита група, тому що ми ділимося посиланнями, тому що ми кажемо: ой, слухайте, у мене тут є сумніви, о, у мене тут є питання, о, у мене тут є думка, і ми обговорюємо, коментуємо. І в цілому це не означає, що це 4 зустрічі. Це означає, що це 4 тижня роботи. 4 тижня роботи. Прокачки. $50. Я шукаю лише 3 людини. Я шукаю лише 3 людини. І хто прийшов перший, то і буде. Тому що є частково вже набрана група. Сергій принципово підтвердив, що він буде. Там не буде Сергія, але це <clears throat> буде інша людина. І це означає, що, можливо, коли ви зараз вже будете реєструватися, я не можу вам гарантувати, що місця вже будуть. Ви маєте спитати: Ігоре, а чи буде наступний сезон? Чи буде група продовжувати свою роботу у, ну, скажімо, січень-лютий? Я би дуже хотів. Але у мене зараз є певні обіцянки, які дав я певним людям, і я можу сказати, що, можливо, ця група остання, можливо, ні. Я також зараз планую своє життя і свій рік наступний, і рішення має бути якраз у середині січня, коли ми будемо закінчувати цю групу. Подивимось, можливо, це останній момент, і ми з вами зможемо працювати лише один на один, тоді, коли буде зручно мені, і за інші гроші. До речі, якраз коли ми говорили з Сергієм, він сказав, і я подумав, що це дійсно цікаво, що якщо він бачить важливість продовжити потім індивідуальну роботу, і він бере 4, 2, 3, 1 зустріч, то ту одну зустріч навіть ми не будемо знайомитися з ним, я не буду синхронізуватися з ним по контексту, ми не будемо працювати над тим, який запит, і потім його уточнювати, і перевіряти на екологічність і таке інше. Ми підемо зараз у інтервенцію, як кажуть психотерапевти, тобто ми відразу будемо працювати. І це означає, що навіть ці гроші, які ви будете сплачувати за індивідуальну роботу, вони будуть відбиватися, ну, на 200%.
Тож, давайте підіб'ємо підсумки. Що це? Це закрита група, яка працює. Ми будемо, напевно, робити це в Zoom, плюс Telegram. Для тих, хто відчуває, що час знайомитися зі мною, час знайомитися взагалі з цим форматом, який я роблю. Це точно для підписників блогу на Patreon рівня «Роби», тому що читай і дивись, ну, це просто перший рівень знайомства. І, напевно, я звертаюся зараз з цією пропозицією вже до тих, хто мене вже читає, хто мене знає. Як? Ми робимо формат і придумуємо разом. Так, проте я беру лідерство за архітектуру і дизайн цього. Скільки? Ви знаєте? І, напевно, я сказав вам все, що я хотів сказати. Якщо у вас є якісь питання, коментарі, подумайте. Хоча, що тут думати? До зустрічі!